Колишні журналісти каналів «Футбол» Ігор Бурбас та Володимир Крамар поділилися своєю інформацією щодо резонансного рішення форварда Байєра Артема Степанова не їхати у табір збірної України Ю-20. Людина відмовилася їхати в збірну Ю-20. За моєю інформацією, є два мотиви. Перший – я вже переріс рівень цієї збірної і кличте мене щонайменше в Ю-21. Я чув, що була розмова Степанова і Унаї Мельгоси, який нібито пообіцяв залучати його вже до молодіжки, 17-річного пацана в Ю-21. І тут у офіс Байера приходить виклик до Ю-20. Наскільки я розумію, відповідь Степанова була така: в У-19 і 20 я не поїду. Викликайте мене мінімум в У-21. І взагалі в Ю-19 і 20 тренери Михайленко та Єзерський мене не влаштовують, мені не подобається. Тобто 17-річна людина обирає, до якого тренера йому їхати. Трохи нонсенс, розповів Бурбас на своєму YouTube-каналі Бурбас. Я чув трішечки іншу історію. Чув, що раніше десь там в роздягальні було рукоприкладство. Не знаю, хто там шарпав Степанова, Михайленко чи Єзерський. Не знаю. Можливо, він десь неправильно себе вів, і хтось з тренерів відвів його вбік, потягнув і жорстко сказав: «Ти що?» Степанову не сподобалось. І він сказав, що до цих тренерів більше не приїде. Ні до Михайленка, ні до Єзерського. Якщо таке відбувається, то в юнацьких збірних нездорова атмосфера. Якщо він відмовився, то диму без вогню не буває, озвучив свою версію Крамар. Тим часом Степанов забив у п'ятому матчі поспіль. Українець вийшов у основі Байера У-19 на матч проти однолітків з Бохума. Бохум виграв перший тайм, але по перерві Байер влаштував камбек. Запустив його якраз Степанов, пробивши у дев'ятку зі зручної передачі партнера. А на 96-й хвилині Байер вирвав перемогу.